Taras Zahorodniy, міжнародний експерт і політолог, з нами на зв'язку. Тарасе, я вас вітаю, вечір добрий.
Добрий вечір.
А, давайте е, точно не про прогнози а-ля Медведєв, е, які ми всі слухали, вже вчора читали і дивувалися, для чого ж е, тримають там Медведєва. Можливо, давайте тоді з цього і почнемо. У мене, наприклад, немає відповіді, для чого там Медведєв. Завжди був якийсь юродівий, да, при дворі російського царя. Оце така функція Медведєва. Чи є чогось, чого ми не розуміємо, і колись е, нам відкриються нові його грані?
Ні, в російській владі нічого випадково не буває. Не слід думати, що вони так випадково і Медведєв виступає, Пригожин і так далі. Це стара кадебійська розводка, яка полягає в наступному, що це посил, в першу чергу, Заходу. Сенс якого полягає в наступному, що Путін, Путін, так, найбільш притомна людина в російській владі. Тобто лякалка Заходу полягає в наступному. Якщо не буде Путіна, то подивіться, хто буде замість нього. Тобто буде нестабільність, будуть, будуть ідіоти, які більш відморожені, і невідомо, чим для вас це закінчиться. Ну, це старі лякалки. В принципі, я думаю, що Захід вже не обходить, тому що вони вже чітко розуміють, з ким мають справу.
А ви бачите, сьогодні міністр, було інтерв'ю, опублікували міністра оборони Італії, місцевому виданню італійському, але переклали наші і говорять про те, що от він впевнений, що Росія застосує тактичну ядерну зброю в разі поразки, а що дуже великі шанси на це. Ну і не секрет, що не поодинокі політики так думають. Як думаєте, чи продовжує працювати ще ядерний шантаж, наскільки велику кількість політикуму він охоплює? І якщо говорити про початок цієї великої війни і десять місяців по тому, чи став він менш впливовим, цей шантаж, чи навпаки його ризик застосування ядерної зброї збільшується?
Е, ну, стара Європа в своєму репертуарі. Тобто залишилась купа політиків, все ж таки, або є е, людьми, які відверто симпатизують Росії, або є корисними ідіотами, які продовжують ретранслювати ці лякалки Радянського Союзу. Ядерний шантаж вигадав вже не Путін. Ядерний шантаж вигадав ще Хрущов, і всі з'явилися менш притомні тактичні ядерні ракети і міжконтинентальні ракети. З тих пір він в тій мірі завжди існував. І Путін довів його до маразму, так, до крайньої точки, до такої точки, що ніхто це вже вірити не, бу, вже не буде. Я думаю, що ймовірність впала, впала після двох заяв.
Це були заяви Держдепу десь місяць тому, що навіть застосування навіть брудної ядерної бомби на території України матиме катастрофічні наслідки для росіян. А підкріпити свої доводи, доводи американці вже змогли з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони ж виготовили цілу серію таких ядерних ракет, які помістили на атомні підводні човни, які зараз патрулюють навколо Росії. І сенс відповіді, яку донесли Лаврову, який жалівся, що ось нещодавно він заявляв, що погрожували Путіну, полягає в наступному, що, шановні, не грайтеся, ми ядерної війни не боїмося і будемо бити, але бити будемо особисто по Путіну. І у нас є такі технології. І що цікаво, знаєте, десь я пам'ятаю на початку весни в китайській газеті, ну, в Гонконгі, яка вида, в Гонконзі, яка видається, була цікава замітка, де розповідалося великий прогрес у, в першу чергу, американців стосовно зброї, яка може знищувати бункери. Тобто, якщо раніше вважалося, що е, бункер глибиною триста-чотириста метрів е, є недосяжним для конвенційної зброї, то е, зараз технології вже дозволяють, е, дозволяють знищувати бункери довжиною дві тисячі метрів. А у Путіна якраз бункер триста-чотириста метрів. Тому, звичайно, що погроза реалізується в наступному, що ніхто вас вже не боїться, будемо, не будемо бити по, по містах Росії, якщо, не дай Боже, ви додумаєтесь вдарити по країнах НАТО особливо, але особисто вас будемо знищувати. Далі, з приводу ядерного шантажу вже а, а, висловили ж не тільки західні наші партнери, а й висловився Китай, який декілька разів десь місяць тому нагадав, що застосування ядерної зброї в Україні є, ну, взагалі в Європі, неприпустимо. А більш того, китайці згадали, що вони в тринадцятому році підтверджували Україні гарантії по Будапештському меморандуму. Тоді ще Янукович літав до Китаю, це був державний візит, і тоді китайці фактично підтвердили свої гарантії. І от буквально теж півтора місяці тому вони згадали, що вони, виявляється, гарантували. Це означає, що парасолька, ядерна парасолька є вже з боку над Україною, як з боку, з боку Сполучених Штатів Америки і з боку Китаю. А Китай, вони слухаються більше, звичайно, ніж американців, які досі думають, що вони слабкі.
Ну, от бачите, тут, якщо ви вже згадали Китай, сьогодні знов-таки в Кремлі написали, що буде е, контакт президента Р Ф Путіна з Сі Цзіньпінем, і про те, що це відбудеться до Нового року. Не забули згадати про те, що Байдена з Новим роком Путін вітати не буде. Ну і, власне, Медведєв пише про розворот в сторону Азії. А взагалі цей пошук партнерів для Росії там, на Сході, а чим він може закінчитися? Наскільки він перспективний і що росіяни можуть натомість запропонувати?
Е, ну, Медведєв, мабуть, не згадав розворот, якою частиною тіла буде в бік Азії, тому що китайці з задоволенням такий розворот, в принципі, чекають. Е, їх цілком, да, їх цілком влаштовує нинішня ситуація, коли росіяни будуть змушені майже по собівартості продавати енергоносії. А, ну, такий розворот вони, в принципі, ну, чекають, ну, давайте там, да, ви самі захотіли, знаєте, як в тому, в такому старому анекдоті, помітьте, не ми перші про це почали говорити, так? Тому, звичайно, що це намагання видати бажане за дійсне, тому що ніхто не може замінити росіянам преміальний ринок енергоносіїв Європи, в першу чергу, це стосується і нафти, і газу, і нафтопродуктів, тому що ембарго на постачання нафтопродуктів в Європі буде з першого, з першого кварталу вже наступного року запровадження, в тому числі поки що вони беруть там мазут, бензин, дизель і так далі. І тому в даному випадку, звичайно, що ніякого розвороту, ні, ну розворот відбувається, як я вам сказав, так, е, ось, і, і, але не так, як хочуть росіяни. Тобто китайці, вони ж теж не дурні, як індуси, вони розуміють, що в якому стані опинилася Росія, і витискають з них все можливе.
Дивіться, а я не можу не згадати цю нещодавню заяву Ердогана, який сказав про те, що Захід а, для російсько-української війни не робив нічого для того, щоб її закінчити, а все, що робив, мало тільки провокаційний характер. Це про що ця заява і для кого вона, на кого вона спрямована?
Ну, Ердоган – це заява оплачений абонемент поступками Російської Федерації Туреччини, так? Це, мабуть, ще залишки абонементу, те, що росіяни були змушені віддати Ердогану Лівію, Сирію, знижки по нафті, газу, були змушені фактично за власний рахунок будувати атомну електростанцію в Туреччині.
і так далі. Тому, звичайно, що Ердоган багато чого буде говорити, але Ердоган сам є частиною західної цивілізації, як би він не хотів, все ж таки є членом НАТО. І він переслідує суто власні інтереси. Він намагається залишити за собою цю позицію <coughs> посередника, начебто я не Заходом, хоча є членом НАТО, так? Але я готовий вас вислухати, в тому числі ваші побажання, але, звичайно, за окрему плату, і ця плата може бути дуже-дуже великою.
Якщо ми взагалі говоримо про зміни в геополітиці, які відбулися у дві тисячі двадцять другому році, що би ви виділили окремо і, власне, які події тому передували? Звісно, що ми зараз переважно згадуємо в контексті російсько-української війни, але так чи інакше. Скажімо так, геополітичні злами, які точно будуть мати продовження у дві тисячі двадцять третьому.
Ну, Україна зламала гру всім, всім світовим гравцям. Це головний біль був не тільки в Москві, але й в Брюсселі, і в Вашингтоні, і в Пекіні, і в інших країнах. Тому що ж ніхто не сподівався на таке. Всі сподівалися, що Росія швидко вирішить всі свої питання, потім будуть торгувати as usual, ну, європейці в першу чергу. Китайці, натхнені таким провалом НАТО і Заходу в Україні, почнуть свою операцію щодо повернення Тайваню. І був би тріумф, тріумф фактично автократичних країн. Но не так сталося. Так, Україна показала характер, показала свою суб'єктність. І тепер зміни, в першу чергу, це стосується Європи. Європа буде, це вже зараз можна сказати, Європа буде фрагментуватися, як і НАТО. Центр впливу в Європі буде переноситись в Східну Європу. В першу чергу це в, в альянс польсько-український, ну, більше Україна-польський все ж таки, Україна-польський, який і буде відповідати тепер за безпеку континенту в тому числі, тому що ворог, зрозуміло, де знаходиться. Ось до цього альянсу будуть тяжити країни Балтії, країни Скандинавії та інші країни Східної Європи, які розуміють, що стара Європа підставила всіх східних європейців своїми заграваннями з Росією, своїми корупційними зв'язками. Вони фактично поставили на межу конфлікту з Росією саме ці країни. Тому тепер ЄС в такому форматі, звичайно, формально, як організація і НАТО буде зберігатися, але там чітко буде Фрагментація можна буде бачити. Тобто центр впливу буде тепер, як я сказав, скоріш за все, центром буде Київ, а далі Варшава та інші країни. І е, Західна Європа тепер буде змушена зважати на думку України у багатьох питаннях, в тому числі стосовно східної політики Європейського Союзу. Західна Європа, до речі, дуже еліти Західної Європи від цього дуже скаженіють. Чому? Тому що Україна зламала ситне життя і звичну схему, яку, в якій жила Німеччина, Франція і Італія останні сімдесят років. Це коли вони брали дешеву нафту та газ з Російської Федерації, тоді ще з Радянського Союзу, а потім з Російської Федерації, і торгували своїми особливими відносинами тоді з Радянським Союзом, а потім е, з росіянами, е, вибудовуючи власне зиски цього, так, е, виступаючи посередниками перед американцями. Тепер все це закінчилося, і тепер слід зважати на появу нових гравців. В першу чергу йдеться про Україну, е, яка, скоріш за все, буде перетворюватись на східноєвропейський Ізраїль, буде побудована, буде в форматі потужного В П К з власною ракетною програмою, яка, до речі, у всіх європейських країнах, так, і буде реальним е, фактором, фактором безпеки, в першу чергу, Європи і євразійського континенту, євразійського континенту в тому числі.
А та, та фрагментація Європи, про яку ви говорите, вона буде мати якесь юридичне оформлення? Ну, ми просто дуже багато а, говорили з вами, в тому числі, ще перед початком Великої війни, про можливий союз, такий собі Великобританія, Польща, Україна. Наразі він є неформальним, якщо можна взагалі говорити про його існування. Чи потребують такі союзи взагалі оформлення? Чи можливі нові союзи у дві тисячі двадцять третьому?
Е, ну, я думаю, що не буде воно юридично оформлено. Ну, з Британією так, теоретично якісь особливі відносини, можливо, будуть вибудовуватись. Але це буде більше вибудовуватись в форматі а, <clears throat> інвестицій в безпеку, в першу чергу, Східної Європи. А, допомога, ну тут теж Україна повинна бути активним гравцем, нам потрібні технології. Не готова продукція, а технології, в першу чергу, військові. Багато чого, що, що західні країни нам ніколи не дадуть, наприклад, ракети великої дальності, далі триста кілометрів нам ніколи в житті. Ну, тут, ну, я не знаю, що должно статися, що вони нам дали в управління ракети великої дальності, але ми повинні їх самі робити. Тим більше обмежень у нас ніяких тепер немає після того, як договір про ракети малої та середньої дальності фактично сконав декілька років тому. Тобто на папері він може бути не оформлений, але воно може бути оформлене в рівні Різні такі ініціативи, наприклад, в рамках, в рамках того ж самого або Європейського Союзу, ну, або до вступу України до Європейського Союзу в якомусь іншому форматі. Тобто це як там Вишгородська група, е, Балто-Чорноморський Союз, про який давно вже говорили, і він, скоріш за все, вже оформлюється фактично вже зараз. <coughs> Ось. Тому воно буде в такому форматі. Тобто будуть якісь глобальні речі, а на рівні стосунків між країнами будуть різні ініціативи, які будуть вести до інтеграції економік, транспортних шляхів більш безпечних, інтеграції В П К, так, щоб, ну, щоб не залежати від тої ж там Західної Європи, чи у деяких моментах навіть від Сполучених Штатів Америки, тому що ми бачимо, що існують ризики в багатьох випадках, що можуть і не постачати зброю з різних причин, що вони такі погані. Ну, от що станеться, наприклад, якщо раптом почнеться війна Сполучених Штатів Америки та Китаю за Тайвань? Чи зможуть вони, наприклад, допомагати одночасно Західній Європі, навіть в рамках НАТО? У мене, наприклад, стосовно цього велике питання, так? Ну і так далі. Тобто тут слід сподіватися, теж, знаєте, ця війна навчила українців, ну, на мій погляд, я сподіваюся, що вірити у цьому світі мало кому, мало кому можна. Вірити можна тільки в себе, у власну армію і власний народ. Як це, до речі, робить Ізраїль останні сімдесят років, так?
Тарасе, ну от ви, власне, згадали про буремність світу, та про те, що е, чимало конфліктів може ще спалахнути у дві тисячі двадцять третьому році, принаймні ті, які мали передумови в році, що минає. А як, на вашу думку, можна втримати увагу до російсько-української війни у тієї самої Європи, щоб вона не втомилася? Бо ми розуміємо, що зараз той фактор, який хотіла Москва використовувати на свою користь, він поки що грає проти неї. Тобто європейці ще жаліють, да, українців, вони розуміють, як складно, холодно, темно і все інше. А тут весна, літо, і може вже і не так погано українцям, може вони і самі впораються. Як, як залишитися у фокусі уваги європейців? Що робити?
Ну, дивіться, ми не повинні знову на когось сподіватися, так, що хтось там буде нам допомагати, зміниться е, думка, переживати, чи зміниться, чи думка і так далі. Ми повинні зрозуміти одну просту річ, що закінчення, найшвидше закінчення цієї війни <clears throat> в інтересах В першу чергу України. І звідти ми повинні виходити, де ще додаткові, <coughs> додаткові ресурси повинні бути України знайдені для того, щоб припинити якомога швидше припинити цю війну нашою перемогою. Це означає, що ми повинні якомога швидше переводити економіку на військові рейки, більше виробляти ракет дальністю е, тисячі кілометрів. Ледь не кожному гаражі повинно вироблятися дрони, в тому числі камікадзе. І це, це і на майбутньому теж забезпечить нас від переживань, що думають європейці, що не думають європейці, так? Е, Кого вони купили в Європі, кого вони, росіяни, кого вони купили в Європі. Тобто тільки від цього, від цього буде залежати і наша безпека, і, і ми повинні розуміти, концентруватися в першу чергу, самі на себе повинні. У нас достатньо для цього ресурсів, так, щоб і зброя була е, максимально е, локалізована у нас і на рівні техніки, і на рівні електроніки, і на рівні е, е, комп'ютерного забезпечення, так, щоб нікого від не залежить. Тоді питання, е, чи звернеться увага, чи щось там буде, не буде турбувати українців. Українці повинні турбувати, скільки у нас ракет, які ми можемо знищити ворогів або е, ракетами, як це зараз відбувається на аеродромі Енгельсі, або е, превентивна робота спеціальних служб, як це робить той самий Ізраїль, на території, е, на території е, Росії. Так? Ну, як, наприклад, от нещодавному інтерв'ю одному з каналів пан Малюк, голова ес бе у, він не приховує, що розгортається в тому числі робота і по Російській Федерації, не тільки всередині країни ведеться боротьба з, з колаборантами, і іншими розгортається в тому числі на території Російської Федерації. Тобто ми повинні розуміти, що в Україні завжди повинна бути проактивна політика, в тому числі силова, як у Ізраїля, щоб не дозволяти думати ворогу, що він безкарно зможе взагалі думати, думати про напад на Україну. Якийсь генерал, наприклад, після нашої перемоги знов задумав намалювати план атаки на Україну, вийшов там, наприклад, кудись собі за хлібом, впав, підскознувся чотири рази і, і помер, так? І тільки дві кулі в спині говорили, що це точно було самогубство, так? Тільки таким чином, тільки таким чином ми зможемо доводити, в першу чергу, Росію, тому що я не вірю, що Росія розпадеться, як у нас багато, багато хто е, наївно сподівається, що Росія розпадеться як, е, за результатами цієї війни. Ні, я, на жаль, в це не вірю. Е, навпаки, це буде країна е, реваншистського настрою, І вона дуже буде схожа на Німеччину Першої світової війни. Але ми повинні, це нічого страшного немає, ми повинні бути до цього готові, вступати в НАТО, мати власні потужні спеціальні служби і постійно працювати по Росії.
Я тут не можу з вами не погодитися, але є одне але. Я коли говорила про те, щоб Європа не втомилася від російсько-української війни в контексті економічному, ви самі згадали про те, що це величезний ринок для Росії. І те, що вона буде а, пробувати його собі повернути, то це так точно. І та сама Франція, Німеччина теж не дуже хочуть відмовлятися від дешевих російських е, природних ресурсів. Та наскільки взагалі адекватною, на вашу думку, була санкційна політика протягом цієї війни? Чи могла би вона бути сильнішою і жорсткішою, враховуючи реалії європейські?
Ну, якраз враховуючи європейські реалії, я вважаю, що вона достатньо адекватна. Да? Більш того, я... вони перестрибнули німці, <clears throat> ну, на мій погляд, німці перестрибнули через голову свою, коли вони фактично відмовилися від російського газу, коли запускають ес пе ге-термінали для імпорту газу а, зі всього світу, фактично, коли країни Європи і світу домовились про обмеження ціни на постачання, <clears throat> на постачання нафти на світовому ринку для Російської Федерації. Це дуже потужний удар, дійсності, для Росії. Ну, окрім того, що запровадили ембарго, так? Ну, фактично не купують нафту. <clears throat> Це означає, що Росія тепер змушена е, продавати, продавати нафту фактично по собівартості. Ну, зараз котирування російської нафти з знижками е, вже фактично складають десь сорок п'ять доларів, е, десь навіть сорок три долари я бачив. Це при тому, що собівартість їх в Росії, ну, приблизно тридцять-тридцять п'ять доларів. Ну, порівняйте, якщо раніше вони а, добували по тридцять-тридцять п'ять доларів і, і без великого логістичного плеча доставляли в Європу і продавали там по сто доларів, тобто маржа, рахуйте, ну, якщо там е, рахувати собівартість, триста відсотків, так? То тепер вони фактично змушені продавати нам вже рентабельно це. Звичайно, це не швидко буде працювати, це правда. І тому я говорю, що тут питання в іншому питання, це питання зброї, в тому числі українського виробництва, якого повинно бути якомога більше, і на майбутнє теж повинно бути у нас крайне мілітаризована країна, тому що, як показує практика, країна, яка вміє себе захищати, так, дуже подобається інвесторам, тому що вони знають, що якщо вони вкладуть сюди гроші, так, то з їхнім майном нічого не станеться. Як це, до речі, відбувається з Ізраїлем, який за площу Приблизно як Львівська область, так, двадцять відсотків з якого взагалі складається пустелі Негев. При цьому може залучити до себе інвестиції, потужне виробництво світових компаній, тому що вони знають, що Ізраїлю можна бути впевненим.
Почула, Тарасе, дякую вам дуже за цікаву аналітику. Taras Zahorodniy, міжнародний експерт, політолог, був з нами на прямому зв'язку.